В дитячому будинку Привітного Анатолій навчався відповідати на жорстокість жорстокістю. Бив інших, брав чуже, тікаючи з інтернату в ліс, де годинами спостерігав за вогнем. До речі, ця любов до вогню супроводжуватиме його і у дорослому житті. Незважаючи на знущання, він здобув у вихованців певний авторитет. Мав друзів, але при цьому і зневага оточення закарбувалася в ньому назавжди. Ось як він сам висловлювався про свій період в сиротинці.
Дитячий будинок дав мені велике загартування, життя в ньому не відрізнялося від в'язниці чи армії. Наш дитячий будинок також був обгороджений, виходити за паркан заборонялося. Коли я був маленьким, не розумів, що це в'язниця, думав, що це школа. Суворість була. Дуже багато було переростків, років по 19. Що вони з нами робили?